Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати цікаві казки дитячих письменників. І сьогодні прочитаємо книгу «Правила безпеки вдома». Правила безпеки з електроприладами. Якось захворіло лисеня. Мама лисичка дуже турбувалась про свого синочка. Ось вона й наказала йому. Руденьке сонечко, лягай, будь ласка, у ліжко, а я швиденько збігаю в аптеку, куплю тобі ліки та повернуся. А ти відпочивай і обов'язково пам'ятай, що чіпати електроприлади не можна. Тільки мама вийшла за двері, як лисеня вирішило ввімкнути телевізор, щоб подивитися мультики. Та раптом хтось наче вкусив його за лапку. Ай-яй-яй, ти чому матусю не послухав? Перед хворим з'явилося сіре мишеня. Звідки ти взявся? Я тебе ніколи не бачив, здивувалось руде сонечко. Отже, час познайомитися. Я Оскар, живу по сусідству і можу розказати тобі багато цікавого про електричний струм. А хто він такий? Запитала лисеня. Це такий звір, який живе в розетці, почало мишеня. Може бути і добрим, і злим, проказав Оскар. Це як? Здивувалася лисеня. А так, відповів Оскар. Доки він не оселився в розетці, замість пральних машин усі користувалися коритом, а замість пилотяга – віником, за- замість електролампи – свічкою. Ну нічого собі, вигукнула лисеня. Зате зараз, зате зараз все так легко зробити. Міксер збиває крем, пилотяг чистить килим, м'ясорубка дрібнить м'ясо, холодильник зберігає продукти, телефон дає можливість спілкуватися з рідними. І все це завдяки електричному струму. Тепер зрозуміло, не хочу його злити, промовило сонечко. Щоб цього не сталося, не слід торкатися розеток або встромляти туди будь-які речі, бо тоді струм може розлютитися і навіть спалити дім. Зрозуміло, закивало головою лисеня. А ще струм може відчутно покусати, якщо необережно торкатися лапами електроприладів, які він живить, продовжував Оскар. Одного разу борсучок вирішив самостійно попрасувати костюмчика. Він нагрів праску, а потім випадково торкнувся її. Малий так обпік лапку, що тиждень не міг гратися. Як шкода його, жалісливо промовила лисеня. Я ніколи не буду хапати гарячу праску.
Не тільки праску, а й електричну плитку теж не можна чіпати. Добре, запевнило руде сонечко. А ще струм дуже не любить води, сказала мишеня. Тож не треба злити його і торкатися приладів мокрими лапками, бо тоді струм може вразити все тіло. Лисеня з розумінням похитала головою. А головне, ніколи не можна вмикати електроприлади без дозволу дорослих, чи коли їх немає поруч, промовило мудре мишеня. Руденьке сонечко, іди пити ліки, погукала з кухні матуся лисичка, яка щойно повернулась. Я вже й чайник увімкнула, потім увімкну тобі телевізор, дивитимешся свої улюблені мультфільми. Дякую, я вже йду, озвалося лисеня. Тільки не забудь раніше витерти лапки, матусю, щоб вони не були вологими і струм тебе не вкусив. Ось така мудра книжечка. Давайте з вами тепер пригадаємо.
Для чого потрібен електричний струм? Так, для того, щоб працювали електроприлади. Але поводитись з ним треба дуже обережно. Не можна торкатися електроприладів вологими руками. А головне, ніколи не вмикай електроприлади без дозволу дорослих чи коли їх немає поруч. Запам'ятайте ці правила, і електричний струм стане вам надійним помічником. До побачення!